Ми приїхали в Косівський район, Хімчин. Як ви бачите, патріарх Володимир народився саме тут.
Коли всю сім'ю було вивезено до Сибіру у 1946 році, їхню хату, їхнє все майно було повністю ліквідоване і віддане під потреби колгоспу. У нас знаходиться портрет патріарха, який рік стояв на його могилі у місті Київ. І сім'я жила дуже бідно, скромно, і залишилося четверо дітей в сім'ї.
Патріарх був якою дитиною?
Найстаршим. Він був найстаршим сином, Василь.
Найстарша дитина.
Так. Його дитячі ігри навіть відтворювали службу Божу. Коли Василеві було 19 років, він вступив до лав організації українських націоналістів. Він був таким зв'язковим ОУН-УПА. І не тільки Василя, але й всю його сім'ю було покарано за те, що він ось чинив таку антирадянську діяльність. У Магадані Василь познайомився зі своєю дружиною Марією Антонюк. Під час свого першого терміну заслання Василь багато часу проводив зі священниками. Певний час його не приймали на навчання до духовної семінарії, оскільки у нього було вже це ув'язнення, він вважався якимось там злочинцем. Дуже отець Василь, скажімо так, притягував до себе своїх вірян, підіймав багато таких важливих ідейних українських тем. Себе більше відчував таким приналежним до гуцулів, ось сюди, до нашої Космачі у церкві отець Василь знову, він як справжній бунтівник, закликає гуцулів, знову ж таки, зберігати наші місцеві гуцульські традиції, закликає брати з собою дітей в церкву, колядувати, не боятися. І наприкінці 72-го року отця Василя було покарано вже вдруге. В сукупності він 20 років провів у тюрмах і таборах Сибіру. Отець Василь прийняв чернецтво. Його було висвячено у сан єпископа. Взяв собі ім'я на честь Володимира Великого. Ось митрополит Володимир був патріархом Української православної церкви Київського патріархату. Похорон патріарха, що називається в історії як Чорний вівторок. Це така ганебна сторінка в історії нашої держави. В якийсь момент їм дорогу заблокували озброєні загони міліції, беркутівців, почали людей розганяти. Відспівували патріарха під крики, під плачі, під молитви.
Парафіянами, які прийшли в останній день віддати шану українському патріарху, вони були жорстоко побиті, з яких двоє після того померли у лікарні. І уявіть собі, жодного кримінального провадження не було відкрито. Романюка поховали біля воріт до Софії Київської. В той день, в той такий кривавий похорон патріарха, зіткнулася стара ідеологія і патріотична ідеологія.
Свого часу був служителем у Криворівні. Він служив як диякон. До сьогодні залишається тайною його смерть.
Він постійно не мав спокою, його постійно переслідували. І перший серед священників сказав про те, що він не є громадянином Радянського Союзу, він зрікся громадянства Радянського Союзу. Ми тепер говоримо про російський православний фашизм. Що отець Василь Романюк мав сміливість сказати про те, що він виходить з цієї юрисдикції, тому що вона не є християнською.
Тому сьогодні дуже важливо, щоб ми пам'ятали, бо 100 років пройшло від народження патріарха, що українська віра, християнська віра сьогодні і досі потребує нашої пильної уваги. Бо, як ви бачите, навіть після прийняття закону про московський патріархат в нашій країні практично нічого не змінилося. Влада досі і Офіс президента не хоче розібратися з агентами ФСБ у рясах, не хоче нічого робити, і вони прекрасно себе почувають. Тяжко будується дійсно справжня українська церква, адже сильна українська церква – це є сильна нація.